Гей, всім привіт! Мене звати Sofiya Оленчин і ви на каналі Sofiya Love. І сьогодні я знімаю на планшеті відео там, де паузи нема, да-да. Знаю. І сьогодні, знаєте, яке я відео знімаю? Я перезнімаю четвертий чи в п'ятий раз, вже точно не пам'ятаю. Блін, то так надоїло те відео перезнімувати. Коротше, я сьогодні знімаю довгоочікуване, всіма любиме, довго переживане відео, переживане, старанне, по запросах Анет, дуже надзвичайно кльове відео. Це надзвичайно кльове, зараз, вибачте, надзвичайно кльове відео. Це па-дам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам. Я почекайте. Напишіть, будь ласка, що це є внизу у коментарях. Я прочитаю, хто написав правильну відповідь, отримує три підписки на канал. Але ви будете бачити. Ні, не пишіть. Ви будете бачити по назву каналу. Ні. Все одно, ні, не пишіть. То погано ідея. І це є. Зараз. Зараз. Результати конкурсу. Так, це результати конкурсу. Так, зараз я маю телефон. І я буду показувати наших переможців. Але перед переможцем хочу зачитати, хто брав участь. Поки що я зайду ще на хвильку на свій канал, на хвилинку, бо одна учасниця я не записала. Зараз. Поки що, я хочу вам сказати, що вибирати мені було дуже важко, надзвичайно важко. Я не знала, що мені зробити, щоб виграти.
Це все за третє місце.
Я не знала, що мені зробити, ну, кажу виграти, щоб ви виграли, нікого не обідати. Тому не обіжайтеся. Хто не виграв. Зараз дописую. Чекайте хвилинку. Так, все. Можу говорити учасників. Перший учасник Люсі Средоболіо, другий учасник Анет, третій учасник Принцес Ліда, четвертий учасник Фордолс, п'ятий учасник Зеніка Стайл, шостий учасник Міні Кролік, сьомий учасник Марта Юніор, перший учасник Люсі Средоболіо, другий учасник Анет, з Анет Принцес Ліда, третій учасник Фордолс, четвертий Зеніка Стайл, п'ятий Міні Кролік, шостий Марта Юніор, сьомий Флавер Ліля, восьмий Софія Табака, дев'ятий Лера Смайл. Вибачте, що честь прізвище або назву каналу вимовила неправильно. Говорю, хто зняв відео. Анет і Принцес Ліда, Фордолс, Зеніка Стайл, Марта Юніор і Флавер Ліля. Вони виконали всі правила.
Я не зважала на відкриття лайків і панель підписок, бо я вірила, що вони підписані. Деяких вже була відкрита панель, я переглянула, і я бачила, що ви підписані на канал. От Анет, Принцес Ліда, Фордол, Зеніка Стайл і Марти, і Флавер Лілія все зробили. Ну, Марта Юніор я не рахую. Вони зробили все, що я просила. Вони молодці, постаралися доволі, але не всім я можу дати місця. У мене, на жаль, тільки 3 місця. І не обіжайтеся, якщо ви не виграли у конкурсі. Говорю, на каналі, коли буде 200 підписників, буде новий конкурс, бо це велике число, Анет 300, а у мене 200. Тому ніхто не обіжається, якщо ви не виграли у конкурсі. Отут учасники, не зважайте. Плюсики, хто зняв відео. А давайте я вам скажу переможців. Я буду показувати на телефоні переможців. Заходжу на їхній канал і показую вам переможців. Так. Зараз. Заходимо в YouTube. От при вас я заходжу в YouTube. От мій канал. Натискаю. Почнемо давайте з третього місця. Блін, заїло. І третє місце получаємо. Зараз покажу не назву каналу, а відео. Я думаю, ви впізнаєте своє відео, бо це дуже легко, я своє зразу пізнаю. Так. Я не показую поки що. <laughs> Так, буде без звуку, буде без звуку. Так, дивимось. Хай буде інтро. Ой, я вже майже сказала. Так. Показую. Третє місце получає Зеніка Стайл. Вітаємо Зеніку Стайл. Подивимося її відео.
Sofiya Лав. В неї дуже і дуже цікаві відео та дуже вони позитивні. Обов'язково підписуйтеся і приймайте участь у її дуже-дуже класному конкурсі. А тепер переходимо до відео. Мені подобається канал Sofiya Лав за те, що вона дуже креативна, позитивна, весела і дуже сильно піднімає настрій. Наприклад, в неї було відео про розпаковку, і мені дуже-дуже захотілося теж зняти таке відео, там де я буду щось розпаковувати. Її відео надихають на робити.
Ось. Хто хоче, подивіться її відео. В неї вже 102 підписника. Вітаю Зеніку Стайл зі 102 підписниками і з третім місцем. Я дуже рада, ти зняла дуже, мені дуже це відео сподобалось. Воно надзвичайно особливе, креативне і дуже гарний монтаж. Я до такого монтажу сама не додумалась. Мені дуже сподобалось. А хто ж виграв в друге місце? Друге місце виграв. Так.
Так, хто ж друге місце? Так. Так. Зараз. І друге місце. В контактах. Хто ж це?
Привіт, Sofiya! І це відео саме для тебе. Зараз мої монстряшки розкажуть, за що люблять свій канал. Поїхали! Вах, це ж я! У Софії Лав конкурс! Ура! Ура, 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 ура! Обов'язково участвую! Муа! Ну, я люблю Софію Лав.
Ось. Анет, вітаю тебе! Ти виграла друге місце, але ти не одна виграла друге місце. Ти виграла друге місце разом з...
Софія Лав, Софія Лав, тебе.
Вітаю! З Принцес Ліда. Ось. Анет і Принцес Ліда получають друге місце. Вітаємо оплесками. А хто ж получив перше місце? Я нікого не обідала, вибирала не по друзях, а по самому відео. Мені дуже сподобались всі відео. Давайте подивимось, хто получив друге місце. А друге місце получає... Зараз скажу. Так, зараз. Зараз, почекайте. Зайду на свій канал і саме перше місце у моєму конкурсі получає... Вже горло болить говорити.
Нігті, ну, такі наклейки для нігтів. Ось така карточка. Ой, <laughs> кажу карточка, наклей.
І... Та-да-дам-та-дам, там-там-там.
Це відео для каналу Sofiya Лав.
Це
Чому я дивлюся твій канал?
Фордолс!
Він прикольний, позитивний, завжди на висоті.
Дивимося її все відео, воно дуже круте.
Я думала, що ти лише моя подруга, але ні, ти більше, ніж подруга.
Оця класна фотка.
Ти найкраща. Так і знай. В тебе 161 підписник уже. Ти добилася всього цього за рік. Вітаю. Бажаю тобі цілих 50 мільйонів, навіть більше. Ось чому я дивлюсь твій канал. З любов'ю, Ярина.
Вітаю, Фордолос, Ярина Дицька. Ти отримала перше місце. А хто програв? Не розстроюйтесь. Впереді ще куча конкурсів. І, можливо, саме вам пощастить виграти в моєму конкурсі. Між іншим, коли в мене буде 200 підписників, я роблю наступний конкурс. Хочете конкурсів, залежить від вас. Чим швидше ви наберетесь, тим швидше буде наступний конкурс. Думаю, я нікого не образила. Флавер Ліля, ти теж виграла. Ти отримаєш цілих 10 підписків на свій канал, 10 лайків і 10 хороших і позитивних коментарів. Я тобі їх напишу на всі відео, пролайкаю і цілими 10 аккаунтами підпишуся на твій канал. Я так зробила, щоб ти не розстроювалась. Тобто, а Марта Юніор теж отримає 10 ну, я підписана вже, 10 лайків, 10 коментарів і 3 підписки на канал. Бо я всіма аккаунти підписана, я створила 3 нові аккаунти, Марта, щоб ти знала, що ти дивишся. Тож не розстроюйся. У мене будуть ще конкурси, можливо, саме ти виграєш. Просто всіх з монтажем. Ну, Аня теж зняла таке прикольне відео. А ти просто якесь таке сіла, зразу зняла. Ну, Марта, вибач, будь ласка, і не треба зі мною зараз сваритися. Це наше. Думаю, я вгодила. Думаю, всім сподобались ітоги. Знаю, я дуже їх пізно зняла, але хто може, той додивиться ітоги до кінця. Тому ви мусите додивитись до кінця, щоб ви знати переможців конкурсу. Тому ітоги вийшли дуже довго. Ну, мали їх зняти завтра, але всі мене просили, то особливо Анет, тому я зняла сьогодні ітоги, і тим більше так пізно. Дуже рада, що вам сподобались ітоги. Не забудьте поставити лайк. Дизлайків можуть бути, бо я знаю, ви мене спочатку ненавидіте. Я обрала по-чесному. Не так? Ну, як Аня витягує папірці, а по креативності. Як ви віднеслися до цього матеріалу? Чи серйозно, чи смішно? У переможці, які я вибрала, віднеслися до цього матеріалу дуже супер-пупер. Дуже кльово віднеслися до цього матеріалу. Я їхні відео дивилася по 1000 раз. Вони мені настільки сподобались. Анет відео я дивилась, вона мене надихнула зняти теж такий подібний стоп-моушен, але секрет. Але це буде не стоп-моушен, а інше. І тим більше прийшов час прощатися. І так, за ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і пишіть мені приємні коментарі. А з вами була Sofiya Оленчин і ви були на каналі Sofiya Лав. Всім па-па! Люблю вас, мої підписники. Па-па!